Давним-давно із неба впала магічна зірка. Кажуть, той, хто її знайде, той зможе загадати будь-яке бажання. А тим часом друг Шрека, легендарний кіт в чоботях, затіяв вечірку. Але свято перериває місцевий губернатор. Виявляється, що вечірка проводиться в його маєтку. Він наказує заарештувати кота в чоботях, але кіт при спробі втечі запускає феєрверки, які будять гіганта, який зразу береться громити місто, а кіт, як природжений герой, береться з ним до бою. Незважаючи на колосальні розміри гіганта, кіт спритністю та швидкістю його перемагає. Жителі міста прославляють кота, а сам кіт ніжиться в променях слави. Але ця дія переривається тим, що дзвін церкви падає прямо на кота та плющить його. Далі ми вже бачимо кота в присутності лікаря, який оглядає його та каже, що справа серйозна, кіт, ти помер. А той каже, ну і що, в кота то дев'ять життів. Доктор запитує, а скільки ще їх залишилось? Кіт рахує та розуміє, що він витратив вже вісім життів і в нього залишилось останнє дев'яте життя. Доктор думає, що при такому розкладі герою пора у відставку, але кіт не хоче це чути та залишає лікарню. Пізніше увечері ми бачимо, що кіт сидить у барі та топить свої переживання у склянці з молоком. А у певний момент він чує, що хтось насвистує і до нього підсідає загадковий незнайомець. Під час розмови виявляється, що це мисливець за головами, який прийшов за котом. Вусатий швидко озброїться шпагою та стає в бойову стійку, але вовк вмить вибиває шпагу із рук кота. Розгублений кіт просить секунду на повернення, а потім знову стає в бойову стійку і між ними стається епічний бій, де вовк бере верх та знову роззброює кота і проливає краплю крові. Перелякане кошеня залишає шпагу та ховається в туалеті, а потім тікає куди подальше. Деякий час по тому ми бачимо, що кіт все-таки вирішив піти у відставку. Він закопує в землі свого капелюха та чоботя та йде жити у притулок для котів. З часом серед сотні котів з'являється загадкова собака, яка видає себе за кота. Це дуже балакучий терапевтичний собака, який клеїться в друзі до кота. А потім в цей притулок в пошуках кота вривається та все розносить казкове сімейство Золотоволоска та три ведмеді. Але з бородою та без чоботів вони не впізнають кота, а також знаходять те місце, де були закопані ті самі чоботи, і думають, що кіт помер. А сам кіт тим часом їх підслуховує та дізнається, що вони його шукали в цілях того, що їм потрібно викрасти карту, яка веде до тієї самої казкової зірки, яка здійснює будь-які бажання. І звісно, кіт захотів собі цю карту, тому що це хороша нагода повернути собі всі дев'ять життів та стати знову славним героєм. На місці пограбування виявляється, що песик послідував за котом. Кіт проникає в будівлю і там зустрічає ще одну знайому грабіжницю, кицьку м'яколапку.
А також з'являється ведмеже сімейство і піднімається тривога, але все ж таки котяча команда та собака викрадають карту та тікають. Але в погоні за ними іде власник карти Джек Хорнер, злий колекціонер різних магічних предметів. Через деякий час далеко від місця кражі кіт та його команда відкривають карту і дізнаються, що залежно від того, хто тримає в руках та дивиться в цю карту, буде мінятися їх шлях до зірки. У випадку кота в чоботях цей шлях робиться дуже небезпечним, те саме стосується і кицьки м'яколапки. Але коли песик бере у свої лапи карту, то шлях стає безпечним та приємним. Тому саме він і буде нести карту. Також в дорозі герої дізнаються сумну історію цього собаки. Виявляється, що його власники все життя намагалися від нього позбавитись. Вони його відвозили куди подальше і там залишали, але песик думав, що це така гра, за правилами якої він повинен був знову повернутися до своїх власників, що йому і вдавалося до моменту, поки його власники просто не засунули його в шкарпетку і кинули в річку. Він вибрався, але цього разу власників не знайшов. Також кіт та м'яколапка присвоїли песику ім'я Паріто. А через деякий час компанію наздоганяє Джек Хорнер та ведмеже сімейство. В ході бою вони втрачають карту, а також кіт на горизонті бачить того самого вовка. Це настільки лякає кота, що він тікає в ліс. За ним біжить Паріто, якому вдається кота заспокоїти. В цей же ж момент кіт розповідає свою спільну історію з м'яколапкою. Виявляється, у них мало бути весілля, але кіт на нього не прийшов. Цю розмову підслухає м'яколапка, яка приєднується до команди. Кіт вирішив принести свої вибачення за те, що він тоді не прийшов. М'яколапка пробачає йому та каже, що насправді вона і сама туди не прийшла. Далі команда відправляється викрадати карту у ведмежого сімейства. Там все йде не по плану, кіт бере в руки карту і дорога міняється під його страхи. А Паріто попадає в полон до ведмедів. У полоні песик знаходить спільну мову з ведмедями та викликає у них симпатію, але все ж м'яколапка його рятує. Також для ведмедів відкривається правда про те, що насправді Золотоволоска хотіла загадати для себе справжню сім'ю. Ведмедям сумно від такої новини, тому що вони себе вважали її сім'єю, але якщо вона цього хоче, то вони готові їй в цьому допомогти. Паралельно з тим кіт в печері знаходить своїх минулих вісім життів, а також з'являється вовк, який зізнається, що насправді він не просто мисливець за головами, а справжня смерть. Він каже, що не любить котів, бо в них дев'ять життів, а також не любить кота в чоботях, бо той високомірно кидав виклик смерті. Цей вовк був присутній кожен раз, коли кіт втрачав одне із своїх дев'яти життів, і тепер прийшов за останнім дев'ятим. В кота стає шерсть димом, і він вкотре тікає. І продовжує бігти навіть тоді, коли бачить Паріто та м'яколапку. В результаті він забігає в магічну зірку і вже готовий загадати бажання, як з'являється Джек Хорнер, М'яколапка, Паріто Та сімейство ведмеже. В ході бою за карту зірка піднімається над землею. Один із ведмедів попадає на край зірки і його магія витягує назовні. В цей момент Золотоволоска, тримаючи карту в руках та маючи змогу загадати бажання, розуміє, що насправді ведмеді і є її справжньою сім'єю. Тому вона викидає карту та кидається їм на допомогу. А карту підбирає Джек Хорнер, але М'яколапка робить так, що той попадає в свою бездонну сумку. І саме Паріто ловить карту та приносить її коту в чоботях. Але кіт не встигає загадати бажання, бо знову з'являється смерть. Він робить вогняний бар'єр довкола себе та кота, дає йому шпагу та кидає виклик на бій. Кіт, подумавши, вирішує відкинути карту та можливість загадати бажання і стає на бій із вовком. В результаті коту вдається виграти перший раунд, і він каже, що незважаючи на те, що в нього мало шансів виграти, він все одно буде боротися. Але вовк вже не хоче продовжувати бій, тому що він хотів провчити кота за те, що той зарозумілий, але він вже змінився. Тому вовк повертається і йде геть, але попереджає, що вони ще зустрінуться. Щодо самої карти та бажання, то кіт його віддає М'яколапці, але вона теж відмовляється, бо все, що вона хотіла, вона вже має. Але ще об'являється Джек Хорнер, який в своїй бездонній сумці з'їв печиво, яке збільшує людину до гігантських розмірів. Тому команда кота та ведмедів об'єднується і спільними силами долають Хорнера, рвуть карту, зірка руйнується і Хорнер гине. В кінці ми бачимо, як команда кота, які називають себе команда Дружба, викрадають корабль губернатора та відправляються в далеке-далеке королівство провідати старих друзів Шрека, Фіону, Віслюка та їх сімейство.